Прислухаюсь до Тебе в тиші, щоб почути Твій голос ласкавий. Мій Ісусе, прошу, поможи, щоб більш пізнати Тебе й Твою славу. Хай Дух Божий веде нас в дорозі, щоб робити добро без утоми. Ми радієм усьому, бо ми діти Божі, перебуваємо в надії і Його любові. Ти свій мир, мир даєш тим, хто Тебе прагне. З вдячним серцем приймаю цей мир і молюся, і ношу його з царським достоїнством гарним. Бо моє серце і розум близько Тебе, Ісусе. До Тебе звертаюсь, Всемогутнього Бога, довіряю Тобі все в своєму житті. Ти, Ісус, моя сила і моя допомога. Вчиш ходити мене, як Петра, по воді. Коли шторм у житті, випробування чи трудність, я кричу: «О мій Господи, рятуй мене грішну! О Спасителю мій, хай Твоя премудрість зробить з мене дочку Твою вірну. Бо Ти є любов і допомагаєш зростати у вірі, в молитві, щоб виграти битву, ведеш шляхом світла, щоб кращою стати, щоб Тебе прославляти у всяку годину. Ти є цінність моя і моя нагорода. Тобі славу приношу й хвалу, Свята Трійця єдина. Ти моя допомога. Дякую за любов, милосердя Твоє і красу.